Ви або члени вашої сім'ї постраждали від незаконного переоформлення квартири? Не панікуйте. Мене звати Любов Дроботова, і я поясню, що робити в такій ситуації. Перевірте документи на вашу квартиру. У першу чергу зберіть всі документи на квартиру та перевірте реєстрацію права власності в Державному реєстрі речових прав на нерухоме майно. Це допоможе вам зрозуміти, чи справді відбулось переоформлення. Зверніться до суду. Якщо ви виявили, що вашу квартиру незаконно переоформили на іншу особу, негайно подайте позов до суду про визнання недійсним правочину та повернення вашого майна з чужого незаконного володіння. Не забудьте додати всі докази незаконності переоформлення, включаючи копії ваших правоустановлюючих документів, виписки з реєстрів та інші відповідні документи. У таких спорах наполегливо рекомендуємо вам проконсультуватися з адвокатом. Професійна допомога може значно підвищити ваші шанси на успіх. Адвокат допоможе підготувати всі необхідні документи, скласти позовну заяву та представлятиме ваші інтереси в суді. Вибирайте адвоката, який спеціалізується на нерухомості та майнових спорах. Захистіть свої права. Пам'ятайте, що за законом ви маєте право на захист свого майна. Використовуйте всі доступні юридичні механізми, щоб повернути своє житло. Якщо ваш позов успішний, суд визнає незаконне переоформлення недійсним та поверне вам ваше майно. Не дозволяйте злочинцям залишатися безкарними. Будьте обережні та уважні щодо своїх прав. Пам'ятайте, що ваше право на власність захищається законом. Телефонуйте за вказаним номером телефону, пишіть у зручний месенджер або залишайте заявку на нашому сайті і отримаєте вичерпну консультацію та зрозумілий алгоритм дій у подібних ситуаціях.